Щоб поповнити брокерський рахунок, заходимо в додаток, натискаємо суму поповнення. Я обрала двадцять п'ять доларів, і зараз у нас є можливість обрати, через який гаманець поповнювати наш брокерський рахунок Freedom Broker Europe. Тут є варіант поповнити через Луну. Я так і обрала. Далі у мене існує Binance. Я заходжу в Binance і через Binance вже слідую інструкціям, як відкрити свій гаманець, відсканувати кю ар-код, натиснути «Продовжити» і таким чином поповнити рахунок криптоактивами, криптовалютними доларами і отримати на рахунок долари на брокерському рахунку. І зараз ми з вами бачимо, що транзакція пройшла і мені вдалося поповнити свій рахунок. От я пройшла верифікацію і поповнила на двадцять п'ять доларів свій рахунок.